Усім привіт! З вами на зв'язку громадська організація InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні будемо говорити про силу тяжіння і чому люди в Австралії не падають з землі. Наша лекторка Дар'я Заремба. Вебінар традиційно складатиметься з трьох частин. Це безпосередньо лекції, яка триватиме орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Хто дивиться цей вебінар в записі на Ютубі, ви можете писати свої питання у коментарях до відео. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі M G I D та онлайн-платформі Grammarly. Тепер трішки хочу вам розповісти про нашу сьогоднішню спікерку. Тож, Дар'я Заремба, астрофізикиня, працює зі спектральним аналізом зірок. Сьогодні більше вам буде розповідати безпосередньо про гравітацію. Дар'я, привіт!
Привіт-привіт!
Передаю тобі слово. Отже, ми готові послухати, чому ж люди в Австралії не падають з Землі в космос.
Так, дуже дякую, дуже дякую за слово. Отже, давайте розпочнемо наш вебінар. Е, ну, я думаю, ви всі чули про таке ім'я, як Ісаак Ньютон. І дійсно, сьогоднішню лекцію ми маємо розпочати саме з нього, адже саме ця людина відкрила закон всесвітнього тяжіння. Але давайте розберемося, в чому ж така унікальність і геніальність цього закону і його відкриття Ньютоном, і до чого тут, власне, яблука. Справа в тому, що усвідомлення того, що Земля притягує до себе інші об'єкти, як, наприклад, місяць або яблука, що падають з дерев, це ні для кого не було дивиною, так? Але геніальністю Ньютона і його закону всесвітнього тяжіння було те, що він відкрив, що тяжіння існує між будь-якими двома тілами. Тобто, якщо ми говоримо про Землю і місяць, то це не лише про те, що Земля притягує до себе місяць, але й місяць так само має гравітацію і так само притягує до себе Землю. Просто це менш помітно, але все ж таки ми можемо це побачити. Зокрема, ось подивіться, в правому верхньому куті в нас є таке відео, і воно показує, як рівень води в певній водоймі періодично то зменшується, то збільшується. І це називається припливи і відпливи, і це явище якраз обумовлено гравітаційним тяжінням місяця. Тобто, коли місяць знаходиться ближче до тієї частини Землі, де розташована ось ця водойма, то вода притягується до нього і, відповідно, рівень води збільшується, а в інший час зменшується. Отже, таким чином можна наочно побачити, що місяць також має гравітаційне тяжіння, як і Земля.
Ба більше, як ми вже сказали, це тяжіння існує між будь-якими двома тілами. Тобто навіть якщо ми візьмемо два яблука, то вони один одного будуть притягувати. Так само, як ви зараз, наприклад, гравітаційно притягуєте до себе телефон або ноутбук, або планшет, да, будь-який гаджет, з якого ви зараз дивитеся цей вебінар. Але ж чому ми помічаємо це тяжіння лише між великими тілами, такими як планети, супутники? Ньютон знайшов відповідь і на це питання. Він з'ясував, від чого залежить ця сила притягання. І перший параметр – це маси тіл. Тобто, коли ми говоримо про такі великі масивні тіла, як планети, зірки, супутники планет, то, звичайно, що це тяжіння, воно дуже помітне. А коли ми говоримо про такі маленькі легкі тіла, як, наприклад, два яблука, то воно непомітне. Але, що цікаво, інший фізик, Генрі Кавендіш, він зміг навіть виміряти силу тяжіння між двома свинцевими кульками. Тобто це не просто домисел, а це дійсно було доведено, що навіть між такими маленькими порівняно з планетами тілами існує гравітаційне тяжіння. І другий параметр, від якого залежить сила тяжіння, це відстань між тілами. Так, наприклад, якщо місяць віддалити від Землі, так, щоб відстань між ними збільшилася вдвічі, то сила гравітаційного тяжіння між ними зменшиться в чотири рази. Таке є правило. І от, як ви бачите, справа в нас така ракета відлітає з планети Земля. От якщо ця планета долетить дуже-дуже далеко і там влаштує, наприклад, свою станцію, то на цій станції теж, відповідно, сила земного тяжіння буде меншою, ніж на поверхні. Але давайте повернемося до теми нашого вебінару. Там звучало питання, чому ж люди не падають в Австралії, так, з поверхні Землі. І справа в тому, що Ньютон також показав, що ця сила гравітаційного тяжіння, вона спрямована до такої особливої точки тіла, яка зветься центр мас. Центром мас можна назвати точку, в якій зосереджена або вся маса, або більша маса, так, цього тіла, але найлегше, і я вважаю, найбільш влучно буде це уявити, якщо поставити перед собою задачу, так, от на яку точку нам треба сперти тіло, щоб воно балансувало на якійсь опорі, наприклад, на шпилі якомусь, так? І от, власне, ця особлива точка, сперши на яку наше тіло воно буде балансувати, це і буде центр мас. Ну, щоб так більш просто і наочно, да, подивіться, зараз у нас на екрані є така іграшка, це пташка, яка балансує на пірамідці. І от, власне, чому, тримаючись одним клювом, вона балансує? А все тому, що в неї в клюві розташований центр мас. Тобто, коли ми шукаємо з вами центр мас в тілі, треба просто уявити, в яку, в якій точці ви маєте це тіло сперти на уявний шпиль, щоб воно балансувало, не падало. І от, власне, для Землі цей центр мас, він розташований в самісінькому центрі, в ядрі.
Тому і з усіх боків планети е, все притягується саме до центру. І, до речі, цікаво, що саме це обумовлює сферичну форму таких масивних тіл. Тому зірки, планети, е, супутники планет достатньо масивні, вони е, мають сферичну форму, тому що все притягується до центру. Давайте замислимо ще над таким питанням. А що, якщо ми з вами вирушимо до цього центру? Що, як ми зможемо розпочати подорож прямо до ядра Землі? Як ми будемо відчувати силу тяжіння? І це дуже цікаво, що відповідь така доволі неочікувана, як мені здається. В центрі Землі насправді гравітаційне тяжіння ніби зникає, воно перестає діяти на вас. А чому? Тому що взаємне тяжіння між протилежними сторонами Землі, воно буде взаємно компенсовуватись. Як ви можете бачити тут на зображенні. Стрілочки, вони попарно спрямовані в протилежні боки і, відповідно, взаємно компенсують одна одну. Тож в центрі Землі сила гравітаційного тяжіння дорівнює нулю. І е, давайте будемо далі уявляти е, якісь цікаві приклади. А що було б, якби ми могли прорити наскрізний тунель крізь центр Землі? І тут теж доволі цікаво, що тоді, якби ми стрибнули в цей тунель, то ми би почали коливатись вгору вниз, проходячи крізь центр, подібно до того, як коливається, наприклад, е, якийсь вантаж на пружині, що теж доволі цікаво. Але до цього ми говорили з вами лише, що буде, якщо ми підемо вглиб Землі. Давайте тепер почнемо рухатись в протилежний бік, в космос, на орбіту. Що ж там відбувається на орбіті? Е, можливо, ви чули про Міжнародну космічну станцію. Це така космічна станція, яка обертається на орбіті навколо Землі. І цікаво те, що там є космонавти, так, там є люди, і вони перебувають в невагомості. Ви можете бачити ось на цій анімації, це реальне відео, де космонавтка, вона на ем ка ес, і от вона, власне, плаває, можна сказати, так, по коридорах ем ка ес. Е, і чому ж, чому космонавти там, як ніби не відчувають сили тяжіння? Чому вони перебувають в невагомості? Чим це викликано? І дуже багато людей помилково вважають, що це обумовлено тим, що, ну, <laughs> ем ка ес же ж в космосі, а в космосі сили тяжіння немає. Однак це хибне уявлення, тому що, подивіться, висота до цієї орбіти становить чотириста кілометрів. І е, якби ми побудували якийсь е, хмарочос такої висоти, То людина на останніх поверхах, вона би все одно стояла. На цій висоті продовжує діяти сила тяжіння, але вона на десять відсотків менше від тієї, що на Землі. І тут, якщо вам трошки складно з відсотками, то не дарма в нас тут намальована піца. Давайте уявімо, що на поверхні Землі на вас діє сила тяжіння, так, сила земного тяжіння, яка еквівалентна, тобто дорівнює оцим десятьом шматочкам піци. Коли ви піднімаєтесь на висоту в чотириста кілометрів, то сила тяжіння для вас зменшується, але лише на десять відсотків. Тобто тепер на вас діє сила тяжіння, яка дорівнює вже не цим десяти шматкам піци, а лише дев'яти. Але це все одно багато. Тобто ви досі будете стояти, ви будете притягуватись. Просто якщо ви встанете, наприклад, на ваги, то ви побачите трошки іншу цифру, бо ви будете важити менше. Але стояти все одно будете і притягуватись будете. То в чому ж причина того, що астронавти на ем ка ес перебувають в невагомості? А причина насправді в тому, що при цьому ем ка ес рухається з дуже високою швидкістю. Щоб ви розуміли, наскільки вісім кілометрів на секунду – це багато, то ось у нас наведений факт – це один оберт за півтори години. І виходить наступне: через те, що ем ка ес обертається на такій великій швидкості, вона ніби постійно притягується до Землі, але промахується, тобто вона не падає на поверхню, а промахується через високу швидкість. Іншими словами, через високу швидкість на ем ка ес починає діяти так звана відцентрова сила. Ви точно мали з нею колись справу, наприклад, коли їхали в автівці і автівка повертала. То ми всі з вами знаємо, що в цей момент нас ніби відштовхує, виштовхує від центру повороту, так? В протилежний бік від напрямку, в який автівка повертає. Ось ця сила, вона і є відцентрова сила. Власне, і названа так, тому що спрямована від центру, від центру, від, від точки, навколо якої ми обертаємось. І от, щоб трошки більш наочно це вам продемонструвати, я вам покажу таку симуляцію. Дуже раджу вам гратися в такі симуляції, тому що вони дозволяють, якби граючись, розуміти фізику, і не тільки. І от, значить, наша ем ка ес, так, Міжнародна космічна станція і наша планета Земля. Давайте нанесемо стрілочки. Значить, зверніть увагу, це гравітація, і ми маємо дві стрілочки. Знову ж таки, нагадую вам, не тільки Земля притягує до себе станцію, а й станція притягує до себе Землю. Причому з тією, з такою самою силою. Це закон всесвітнього тяжіння Ньютона.
І тепер нанесемо швидкість. Так, ми казали, що вона дуже висока, тому і стрілочка така доволі велика. І ось дивіться, я запускаю, так, і тепер дивіться, що відбувається. Через те, що станція обертається навколо, на неї діє відцентрова сила, яка якби відштовхує від Землі, від центру Землі. А гравітація, навпаки, спрямована в протилежний бік і притягується до Землі. І таким чином ці дві сили балансують, так, вони компенсують одна одну, і ем ка ес лишається обертатися, вона ані відлітає від Землі, ані падає на неї. Давайте трошки спробуємо щось змінити. Наприклад, я зменшу швидкість нашої станції. І що ж в нас станеться? Ну, нескладно здогадатись, падіння, так? Давайте спробуємо зробити іншу ситуацію. Тепер я знову запускаю мою ем ка ес, але зараз я вимкну гравітацію. От зараз вона поки що є, так? А тепер дивіться, я беру її, вимикаю, і яка тоді сила в мене лишиться? Лише відцентрова. І ми наочно бачимо, так, що відцентрова сила несе нашу станцію геть. Ось. Отже, власне кажучи, причина невагомості в тому, що ем ка ес обертається з високою швидкістю на цій орбіті. І через це станція ніби, як я вже сказала, ніби постійно падає, просто промахується. І от вам ще приклад, як помістити в невагомість, наприклад, яблука в коробці. Ось коли коробка просто стоїть, то і яблука в ній, вони мають свою вагу, так, вони тиснуть на дно. Але якщо коробка буде в нас падати, то і яблука всередині коробки теж будуть падати. І причому будуть падати з тією самою швидкістю, як і коробка. До речі, в четвер ви матимете інший вебінар з дослідами, і там наочно це буде продемонстровано, як падають об'єкти. Так ось, власне, в ситуації, коли коробка падає, виходить, що яблука перебувають в невагомості, тому що вони ніби літають, вони ні на що не тиснуть, вони не діють на жодну опору. Отже, вони перебувають в невагомості. І те саме, власне, відбувається і на ем ка ес. Тільки замість коробки в нас станція, а замість яблук – космонавти. Як бачите, ми сьогодні дійсно багато говоримо про яблука. І наостанок, наостанок я вам хотіла розказати про штучну гравітацію. Тому що е, невагомість, насправді, вона дуже болісно е, відчувається космонавтами. І е, з цим буде пов'язано ваше домашнє завдання, тому зараз я багато про це не говорю. Е, і саме через це виникає необхідність вигадати е, якісь космічні кораблі зі штучною гравітацією. І от як приклад штучної гравітації, це може бути, наприклад, ось така конструкція у вигляді колеса. І якщо це колесо розкрутити, як ми вже з вами дізналися з руху ем ка ес, при обертанні виникає відцентрова сила. Так от, ось ця відцентрова сила, можна добитися того, що вона буде дорівнювати за величиною силі тяжіння, силі земного тяжіння. Тобто трошки погравшись із швидкістю обертання цього колеса, цієї станції, з її радіусом, можна досягти тієї самої величини сили, яка діє на нас на Землі. І тоді космонавти, ось ви можете бачити тут на зображенні в нас два жучки, так? Вони будуть спокійно собі ходити по тому, що вони вважатимуть підлогою, і, по суті, не відчувати різниці між тим, що вони мають, яке тяжіння вони мають на цій станції, від того, яке тяжіння мали на планеті Земля. Ось, власне, так, останній, останній момент, який я хотіла вам розказати. І е, тепер до вашого домашнього завдання. Отже, як я вже сказала, це буде трошки пов'язано з невагомістю. Е, ваш персонаж рушив з важливою місією на Міжнародну космічну станцію. А там, як ми вже з вами пройшли, невагомість. І е, ваша задача подумати, з якими труднощами стикнеться ваш персонаж. Тобто можете уявити собі, яким буде його день, так? Як, наприклад, він буде спати, як він буде заварювати каву, тому що цікаво, що на ем ка ес навіть звичайний чайник не зможе працювати, бо в стандартному чайнику в нас гаряча вода перемішується з холодною якраз завдяки дії гравітації. Тож ви маєте подумати про всі ці маленькі моменти і описати побут свого персонажа на ем ка ес в умовах невагомості. Ось. Е, на цьому лекційну частину можемо з вами завершувати і передаю далі слово Олені. Дякую вам за увагу.
Дякую тобі, Дар'я, за цю неймовірну подорож світом гравітації, виходить, можна так сказати. Тож, а наступного разу е, на вас чекатиме досвід від команди Science for Kids, де ми спробуємо поекспериментувати саме з е, різними предметами для того, щоб розібратися, що таке гравітація. Е, зокрема, і з відцентровою силою теж познайомимося більш детальніше е, за допомогою дослідів. Наступного вівторка на вас буде чекати вебінар Дар'ї Заремби «Як народжується світло. Рух електрона від вимикача до лампи». А також хочу нагадати, що у нашого лекторію з'явився Patreon, тож якщо ви хочете підтримати розвиток лекторії і мати ще більше науково-популярного контенту, то у вас є можливість підтримати нас на Патреоні, відсканувавши ось цей ку ар-код. Тож дякуємо, що ви залишаєтеся з нами і додаєте науку до свого життя. До нових зустрічей! Па-па!